Перший звук війни ми всі почули однаково. Це була сирена. Війна увірвалася в наше життя нотою соль і зламала гармонію світу. А потім прозвучали вибухи. Вибухи, що розірвали ранкову тишу. Це був шок, який назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Отже, це сталося. Росія напала на Україну і розв'язала війну в Європі.
Площадь Конституции разбита.
Американські системи «Петріот» не витримують навали.
Постраждали два
Пряме влучання в дитячу лікарню.
Світ шокований.
Эвакуация с вокзалов.
Кожен із нас пам'ятає свій перший день війни. Він звучав сиренами, свистом ракет, плачем дітей і тишею підвалів.
Дві хвилі атаки безпілотників, що тривали понад 7 годин.
Великі боєприпаси повітряного базування поза зоною досяжності української ППО.
Це не ушкодження через уламок збитої ракети.
Росіяни знищили будинок культури на Харківщині.
Окупанти скинули бомбу на драмтеатр, де ховалося щонайменше 1000 мирних мешканців. Розібрати завали нині неможливо, бо у місті тривають обстріли.
447 тіл цивільних, 194 жінки і 5 дітей.
Зараз я стою серед руїн знищеного будинку культури. Колись тут звучала музика, лунав сміх і оплески. Тепер лише згарище. Для мене це символ того, як Росія намагається перетворити нашу культуру на попіл. Але війна – це не тільки поле бою, це ще й боротьба за право звучати.
Новина про початок вторгнення застала мене вдома на Сицилії. І з кожною хвилиною тривога від новин лише зростала. Адже буквально через пару тижнів я мав їхати в Україну, щоб виконати свій концерт номер 1 український у Харкові. І раптом усе зупинилося. Я дізнався, що Харків теж під обстрілами.
Я вступив до Збройних сил і вже у перший рік пізнав біль утрат друзів і побратимів. Першим загинув Мурзік, потім Денис, а тоді Андрій. Ніхто не готував мене до цього, але смерть і біль стали частиною кожного дня.
Ho perso il contatto con molti musicisti in Ucraina che conoscevo.
Я втратив зв'язок з багатьма музикантами в Україні, яких знав.
Telefoni, messaggi ne stavano muti.
Телефони і месенджери не відповідали.
Capivo che stavano vivendo l'orrore e sapevo anche che Sergei era lì in mezzo a quel dolore.
Я розумів, що в них зараз коїться жах, і Сергій зараз там, серед цього жаху і болю.
У 22-му я взагалі намагався відвернутися від музики, але поступово в тиші цього болю почав народжуватись звук. Я пам'ятаю момент, коли вона повернулася. Ми з доктором Каплею знайшли старе піаніно в морзі. Там серед холоду і тиші я вперше знову торкнувся клавіш. Ну, трошки розстроєна, але скоро я вивчу пісню. Оцю пісню, яку написав Влад спеціально для нашої штурмової бригади.
Я не міг писати музику. Мені боліла кожна пауза. Мені прийшлось грати тихіше, тому що між кожною нотою, в кожній паузі я відчував і чув дихання тих, хто загинув.
Я написав Владу Солодовникову: потрібна музика на слова Шевченка «Борітеся, поборете». І він створив її за ніч.
Gli ucraini combattevano per la loro scelta europea, per il diritto di essere se stessi.
Українці борються за свій європейський вибір, за право бути самими собою.
La loro lotta è l'esempio di una nazione che riesce a conservarsi anche nel fuoco della guerra.
Їхня боротьба – приклад нації, яка зберігає себе навіть у вогні війни. Я часто проводжу паралелі між українцями та італійцями.
Spesso trovo dei paralleli fra gli ucraini e gli italiani. La nostra melodia è semplice e umana, ma dentro ad esse c'è tanta forza.
Наша мелодика проста і людяна, але в ній завжди є сила.
Так музика стала проявом нашої люті.
У нашому «Борітеся, поборете» звук одного голосу переростає в оркестрове тутті. Це неначе одна людина проти усього зла, яке на неї навалилося. Це неначе напруга, яка наростає. І саме в третій частині твору ми відчуваємо ту саму квінтесенцію тієї набутої енергії, яка трималася всередині.
Лють – це не крик, це воля. Вона зливається в єдину силу, зібрану, дисципліновану, спрямовану вперед. Я бачив її в очах побратимів, у тих, хто йшов уперед, попри втому і страх. Цю силу я почув і в музиці Бориса Лятошинського. У 1942-му він написав свою прелюдію для фортепіано, а вже через 80 років ми виконали її в новому симфонічному звучанні, як доказ, що навіть у війні музика не зникає, вона стає зброєю.
Sembrava che nella mia musica non ci fosse spazio per la guerra.
Здавалося, у моїй музиці немає місця війні.
Molti la chiamano musica per l'anima.
Багато хто називав її музикою душі.
Ho scritto il mio concerto numero 1 ucraino prima della guerra.
Я написав свій концерт номер 1 український ще до війни.
La partitura è rimasta all'uso senza essere eseguita, come se aspettasse il suo momento.
Партитура довго лишалася невиконаною, ніби чекала свого часу.
E poco prima della prima esecuzione a Kiev, Sergei mi scrive: Gabriele, nel finale c'è una marcia militare.
І вже перед першим виконанням у Києві Сергій написав мені: «Габріеле, у фіналі військовий марш.
Come faceva a saperlo?
Звідки ти знав?» Мабуть, інколи музика передчуває історію.
Forse a volte è la musica che precede la storia.
Боротьба – це коли музика і зброя звучать разом, коли марш у партитурі і кроки на землі єдині в ритмі. Ми боремось не лише за землю, ми боремось за право звучати.
Ведем бій. Прийняли бій. Міна!
Українська музика – це важливо. Ну, особисто для мене, як музиканта, виконувати українську музику – це честь. Ну, мені складно навести якісь аналоги в світовій музиці, що буде подібне. Кожна країна має свою родзинку, а от українська музика, як на мене, вона має просто цілий сад.
Наша задача донести, що Україна незламна, Україна бореться, і в той же час Україна працює і розвивається, що музика створюється зі всіма переживаннями, ті, що ми відчуваємо під час ракетних атак, під час російської навали. Якщо взяти, наприклад, Влада Солодовнікова, то цей концерт присвячений війні. Концерт вцілілого роялю, тут є і переживання, є різні емоції, є боротьба, є стійкість. Всі ці риси показані в концерті, і я намагаюся їх донести до слухача.
Жоден мій твір не змінювався так, як концерт для вцілілого роялю. Наприклад, спочатку він називався «Концерт для розбитого роялю». Але після того, як я побачив кадри з Ізюму, там, де піаніно на фоні абсолютно вщент зруйнованого дому стояло живе, це дало мені таку надію змістити абсолютно фокус цього твору і переназвати його як «Концерт для вцілілого роялю». Це наш спротив. І музика, попри неминучий біль, нестерпний біль, вона все ж таки дає надію, надію жити далі.
Війна відкрила нове звучання голосу мого народу. Одним із цих голосів стала соната номер 3 Віктора Косенка. Вона написана була понад 100 років тому у часи боротьби за свободу. Сьогодні ми почули її знову в симфонічному оркестрі.
Українська симфонічна музика, вона вирізняється з-поміж інших тим, що в ній втілено характерні риси саме української ментальності, української свідомості, риси українського народу, такі, зокрема, як і стійкість.
Росія хотіла, щоб нас не було. Але ми є. Ми звучимо. Кожна нота сьогодні – це пульс, що б'ється крізь руїни. Це клятва, що ми вистоїмо. Україна звучить. І світ почує наш голос свободи.